Якщо ви вже прокинулися, зламали систему і усвідомили те, що ви дитина Бога, тоді слухайте четвертий день. Народження зірки. Для того, щоб добитися справжнього успіху, потрібно перестати слідувати загальноприйнятим стандартам і відправитися своєю дорогою. Той, хто вийшов з загального строю, створює новий еталон успіху. Маятники не терплять індивідуальності. Вони бачать зірку, яка сходить, і їм нічого не залишається, як зробити її своїм фаворитом. Коли встановлюється нове правило, стрій розвертається і починає рухатися за новою зіркою. Для того, щоб поставити свої правила, потрібно дозволити собі бути собою. А ви це можете. Потрібно лише взяти собі таке правило, таку привілегію. Свої привілегії роздаєте або забираєте тільки ви самі. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал.